Від мене всім вітанечка передаю. Сьогодні двадцять шосте червня, неділя, вечір, вечоріє вже, жара спала трошки. <clears throat> Маю трошки часу. Хочу вам показати, що в мене на даний час квітне в садочку. Ще які новинки в мене з'явилося, що змінилося. Ось у мене тут гортензії. В минулому році придбав, посадив, вже починають квітнути. Ось така вона. Можливо, це міс Саорі. Я, я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю. Так, друга. Ось така вона тільки починає. Потім така. А це вже відцвітає. Це вже огромна, я не можу навіть передати, яка це за розміром шапка. двадцять, сорок, п'ятдесят сантиметрів шапка. Огромніша. Так, це була перша, друга, третя. Ось в такому кольорі. Отак починає, потім така, потім стає така. Третя, четверта. Але от вона щось дуже схожа на ось цю. Ця четверта. Так. Ту ми тьощі обрізали, вже з неї не лишилося нічого. П'ята, треба відійти. Оце в горщику один кущик. Ось так вона починається. І отака стає вже в повному. Оце її одна шапка, ну ще вона тільки-тільки почала. Так, перша, друга, третя, четверта. Це є п'ята, шоста. Ось така вона починає. Ще тільки-тільки набирає квітів. Шоста. Сьома. Отак вона починається. Оце вже такий колір набирає. Сьома, восьма. Ось такі зірочки. Тільки-тільки починає.
Ось. Тоже величезна шапка, але вона така легка, воздушна. Це яка була? Третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Дев'ята не скажу. Тільки-тільки десята. Так. Одинадцята. Бачу, трохи вона хлорозить. Отак починається. Тут з троянди нападало. Так. Тепер отака малютка, хрустальний дворець. Дуже низенька, але великі така шляпи великі і сама квітка. Кожна квітка великого десь п'ять сантиметрів розмір має. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це одинадцята, то дванадцята, це тринадцята. В такому вазончику. Ось так. Ось такі має вже повному розпуску. Отакі шляпи. Ой Боже. І така є ж. Та рано почала цвести. Тут тільки ще декілька залишилось, які не розцвели. Так. І це збіжавшая невеста. Тоже дуже одиночні крупні квітки, фертильні, стерильні. Черешкова вона, на кожному черешку на другий рік виб'є е, квіти. В кожному пазусі листка буде квітка. Це якби ампельна. Ну, здається, все. О, такий свіженький вітерок вечірній дує. Так, трояндочка. Принцеса Діана. Я вже колись розповідав про неї. Дуже цікава квіточка в бутоні. Вона аж, аж така, аж чорна при розпускові. Дуже темний такий колір. Запах дуже гарний.
І не вимерзає. Ну, це, цього року зима, звичайно, була м'яка, багато троянд не підмерзло, але вона і в суворі зими одна єдинственна, яка з чайно-гібридних не, не підмерзала. Я на зиму не практикую сильну обрізку. Ну, так, пройшовся, тільки верхи позрізав, щоб не ломило снігом. І вона вся до от, поки була обрізана, на отакий десь метр шістдесят, метр сімдесят, метр п'ятдесят висоту. Ось видно, обрізана. До останньої брунючки вся була жива, пішла в ріст. Я щось, рука не піднялася низьку обрізку зробити. Хоча для чайно-гібридних практикується низька обрізка, щоб вони були такі гарні, може менше квітів, але зато вони будуть такі крупніші. Вона чудово витримала. Тільки що дивитися, і незручно зверху, знизу вверх. Приходиться от на бордюрку вилазити, щоб подивитися з висоти її. Ось вона. Оце один, один кущ получився троянди, принцеса Діана. Потужна троянда. Подобається мені вона. Ось тут теж якась трояндочка. Лишив пагін один, бо минулого року вигнала висока. Получився штамп. Наверху зацвела. Ну да, трошки підгоріла сьогодні від сонечка. Поплавилася. Та й вона вже цвіте давно. Вже просто перецвітає. Ось така вона. Кінчики більш темні, зубчасті. Ось ця трояндочка дуже, дуже ароматна. Також вже відцвіла. Тут такі зібрані колекції всяких простушок з серединками різного кольору. Також вже вся перецвела. Тільки де-не-де низами залишилася. Ось така арка з петуніями на ній.
Такі гарні квіти аж переливаються. Ось баяцо. Тоже рання, одна з самих найраніших. Потужне квітування. Кожного року не вимерзає, плететься на гараж в мене. Але вже все, верхи вже всі перецвели, обсипались, де-не-де низами лишилося. Все всипано пелюстками троянд. Дуже, дуже потужна троянда, рекомендую. Еластична, м'яка, піддається на арку укладанню. Під нею фіолетова дуже красива була також рання, вже все відцвела. Одиночні ще квіточки лишилися. Може, десь сховалася. О! Знайшов. Ось така. Дуже ароматна. І такий надзвичайний колір. З такими порваними краями. Дуже красиві трояндочки. П'єр де Ронсарт. Боже, який тут аромат стоїть. Ммм. Не треба навіть їх нюхати. Тут все, все в ароматі. Так, ось такий в мене садочок чи квітничок в переміжку з садом. Тут мініатюрні останній рік ростуть, бо мініатюрні зараз, вони гарні, по-своєму кожна квітка гарна, але вони зараз перецвітуть і перші захворіють.
І тоді стоять патики голі, листя обсипалося. Вон, вже можна побачити. Не знаю, чи видно. Чорна вже п'ятнистість на нижніх листках вже кинулася. Остальні троянди близько ще не мають нічого. Так що тут будуть в мене коло гортензій. Зараз підбираю сорти, які сюди посадити. Маю такий невеличкий розсадничок. Так. Взагалі всі ранні вже троянди відцвели. Зараз середні йдуть, починають пізні вже набирати свою масу. Це жасміна. Дуже красива троянда. Не знаю, скільки вона метрів має, метрів три з половиною, чотири, і то в декілька раз там гілки загнуті, обрізані. А так би ще, напевно, вища виросла би. Та вже біла відцвіла, тут теж стіна вся білих квітів була. Мушу відходити, не може захопити весь об'єм. Ціла стіна троянд. Ось ця троянда дуже довго, одна з перших починає зацвітати. І ще тримається, вже ранні відцвіли, а ця ще тримається. Майнтауер. Ось така стіна з троянд. З цієї сторони мускусні гібриди. Дуже аромат стоїть. Взагалі такий запах від всіх цих троянд. Треба далі відійти, щоб захопити весь ракурс. Ось вже навіть пізні починають почвопокровки зацвітати. Одиночними ще поки квіточками, але тут маса, маса бутонів, які мають розцвести. Тут водопад з квітів має бути. Вже ж все у бутонах.
Хащі будуть не пройти. Добре, йдемо далі. Оце під яблунькою у мене тут яблунька. І під яблунькою троянди посаджені по колу. Ось сховалася красуня. А не видно в тіні всієї красоти. <clears throat> Ось троянда також рекомендую. Провірено. Одна з тих, яка зимує безпроблемно, виходить за всі роки, скільки в мене вже, боже, вони вісім років ростуть, може більше. Ще жодного разу не, не підмерзла, які зими не були. Виходить з зими з листочками зеленими, до самого кінчика визріває. Колосаль меньян. Потужне квітування, листя воскове, блискуче, жорстке. От кому потрібна на штамб, щоб не вимерзав, щоб штамб не забирати, не, не, не нахиляти. Оце, оце та трояндочка. Квітування просто, просто і без перестанку. Одна квітує, друга вибиває. Та квітує, слідуюча вибиває. Безперервний потік. Тільки санітарна обрізка. Ніколи не вимерзне, не захворіє, зовсім не хворіє. До самих нижніх листочків ніде на ній жодної плямочки ніколи не було. А от чайні гібри... чайно-гібридні троянди до землі підмерзають і потім кожного року відновлюються.
На жаль, вже назви сортів позабував. Треба піднімати записи, талмути, дивитися по кожній. Все є записано. Так, це ми вийшли на дорогу. Тут у мене троянда під назвою Герлянде Амурс. Кожного року біла стіна. Привітики. Починаю тільки зацвітати. Оця дуже красива троянда, багато призів завойовувала. Штадром. Також тільки починає. Ще безліч бутонів не відкрилося. І вона дуже довго квітне. Вона квіти як пластмасові, тримаються, не обсипаються по декілька тижнів. Це кущ аспіринки. Треба було його підв'язати. Розвалився від, від обсягу квітів. Треба було підв'язати.
Що не цвіте?
Цвіте
Ти фотографуєш тільки?
і знімаємо.
Фотошка, а, знімає. То пошли сюди хоч. Женуся, Людку посади за квітками.
Тут посадив піраканту, хочу такий зробити декоративний, шпалерку декоративну з піракантів. Ось ця троянда тут. Дорога, ніхто не вкриває. І вона квітне, квітне, квітне. І з зими виходить з зеленим навіть листям. Не підмерзає, яку я на штамбі привив. Це вже я по сусідству саджаю. Вже вдома місця немає.